Вітаю всіх у світі книжок. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами своїми враженнями від першої книжкової розпаковки у дві тисячі двадцять четвертому році. І, по-перше, у мене є книга-подарунок від моєї рідної сестрички. Олечка, одразу тобі дякую за такий неймовірний подарунок. Це дуже гарна книжечка, я вам покажу її поближче. І також у мене є декілька книг, які я замовляла онлайн, і ми разом з вами розпакуємо ось цю посилочку. Отже, розпочну я з книги подарунка від моєї сестри. Називається вона «Зимове сонцестояння» від Розамунди Пілчер. І одразу зверніть увагу, яка гарна книга. Це щось неймовірне. Подивіться, який тут зріз вражаючий. На звороті є анотація. І ця книга загорнута в ось таку плівочку. Я зараз її розпакую і покажу вам поближче, погортаю. Я взагалі не знаю, про що ця книга. І сподіваюся, що вона мені сподобається. Вона така досить об'ємна і дуже якісна. Це видавництво ер ем. І планую я читати її десь найближчим часом, взимку. І сподіваюся, що вона така ж вражаюча і гарна, ця історія, маю на увазі, як і сама якість цієї книги. Елфріда, колишня акторка, переїжджає в селище Діптон подалі від міського галасу і сподівається почати життя з чистого аркуша. Оскар кинув кар'єру музиканта в Лондоні, щоб одружитися з Глорією. Подружжя виховує доньку Франческу, і Оскар певен, щастя батьківства вартує будь-якої жертви. Керрі повертається додому з Австрії після невдалого роману з одруженим чоловіком і виявляє, що її мати і сестра так і не можуть дійти згоди. Наближається Різдво, і Керрі забирає до себе племінницю Люсі. Сем намагається жити далі без, після розставання з дружиною, яка кинула його заради іншого. Єдине, що залишалося в Сема, це робота. Долі цих людей перетнуться в маєтку в Крейгані, мальовничому шотландському містечку, в найкоротший день року. Перетнуться, щоб змінитись назавжди. Зимове сонцестояння Розамунди Пілчер – роман про любов, вірність і зцілення зболених душ. Отже, тепер давайте я розпакую ось цю посилку і покажу вам, які книги я замовляла на сайті книгарні Є. Так, першою хочу показати вам книжку, яку я замовила для свого сина. А ось така книжечка від видавництва Старого Лева. Називається вона «Космічні пухнастики вчать українську». Я бачила її в книгарні Є, в магазині книжковому, і вона мені дуже сподобалась. Давайте я ближче покажу, про що ця книга. І вона підходить якраз для діток, таких дошколяриків, як мій синочок, і для дітей молодшого шкільного віку, з першого там, по третій, четвертий клас.
Гадаєте, маленьких читачів можна зацікавити лише пізнавальними книжками про комах і птахів, про життя в минулі геологічні епохи або космічні дива? Леся Мовчун розповідає про мову так захопливо, що діти неодмінно захочуть дочитати книжку до кінця. Мовні явища абстрактні, тож дорослим буває не просто пояснити малечі, у чому відмінність між звуком і літерою, що таке значення слова, як відрізнити головні члени речення від другорядних, чи навіщо нам відмінки. Завдяки цій книжиці, написаній у формі коротких пригодницьких історій про кумедних друзів інопланетян, батьки зуміють дохідливо розтлумачити дітям складні мовні поняття, а вчителі зможуть образно й цікаво пояснити учням програмні теми. Далі покажу вам одразу дві книжки з однієї серії. Це Оскар Уайльд «Портрет Доріана Грея». Звісно, що цю книгу я читала ще в школі, але пам'ятаю тільки в загальному сюжет, і тому буде цікаво її перечитати, коли буде в мене вільний час. А також Гюстав Флобер «Пані Боварі». Ось цю, до речі, книгу я не пам'ятаю, щоб читала у школі, тому мені буде цікаво познайомитися з цією історією. І хочу, щоб ви звернули увагу на саме видання. Це видавництво «Книголав», серія «Золота полиця». У них там є всього дванадцять книг в цій серії, і я планую всі їх собі зібрати в колекцію. Поки що у мене є сім книг, і вони видають одну книгу на місяць. Тому десь планується до червня місяця випуск усіх книжок, але нещодавно я побачила анонси, що ця ж серія буде розширюватися, і я з нетерпінням буду чекати виходу інших книжок, а саме Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром», тому що книгу я ніколи не читала, але це один із моїх найулюбленіших фільмів, я його просто обожнюю. Так, і наступна книга – це вже новиночка від видавництва «Книголав». Називається вона «Останній потяг до Лондона» від авторки Мег Вейт Клейтон. Ось тут на звороті є анотація. Дуже гарна книжечка, і я так розумію, що тут події будуть розгортатися під час Другої світової війни. Я дуже люблю подібні книги, які пов'язані з історією, і дуже сподіваюся, що ця книга мені сподобається. «Останній потяг до Лондона» – це художній роман, написаний на основі відомостей про справжню програму «Кіндертранспорт», яку очолювала Гертруда Вейсмюллер-Мейєр, активістка голландського руху опору. За час своєї діяльності жінка змогла вивезти близько десяти тисяч єврейських дітей. Діти називали її «тітонька Трюсь».
Австрія, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Юний Штефан Нойман, хлопець із заможної єврейської родини, який захоплюється драматургією і мріє стати письменником, заводить дружбу із Софі Геленою, розумною, проникливою дівчиною, талановитою в математиці. Підлітки спілкуються про театр і літературу, досліджують потаємні віденські підземелля, діляться творчими і науковими ідеями та мріють про великі звершення. Проте навіть не здогадуються, що у березні тридцять восьмого року, після аншлюсу Австрії нацистською Німеччиною, майбутнє їх та їхніх родин опиниться під загрозою. Надія на порятунок з'явиться завдяки жінці, яка організовує вивезення дітей із окупованих нацистами територій до безпечних країн. Але чи вдасться цю надію втілити?
Ну що, і остання книга в цій посилці – це Юрій Винничук. Називається вона «Танго смерті» від видавництва А-ба-ба-га-ламага. Ось така м, книжечка дуже гарної якості. Мені дуже подобається такий стиль виконання. І е, я нічого раніше не читала цього автора і буду знайомитися. Сподіваюся, що мені цей твір сподобається і я продовжу знайомство з іншими його книгами. В цій серії є ще декілька книг, «Аптекар», і там, здається, ще одна чи дві книги. І також з цієї серії мені ще подобаються книги нашої іншої української авторки Марії Матіос. Я читала лише одну її книгу, яка мені дуже сильно сподобалася, майже ніколи не навпаки, і хочеться теж придбати декілька книг. І е, взагалі я так для себе вирішила, що в цьому році буду більше читати е, української класики, а також сучасних українських авторів, тому що я читаю переважно зарубіжних, і треба це якось виправляти.
«Танго смерті» – один із кількох найзнаковіших романів часів незалежності. Події роману провідного українського письменника Юрія Винничука розгортаються у двох сюжетних зрізах – у довоєнному Львові та в часи Другої світової війни четверо друзів – українець, поляк, німець і єврей, батьки яких були бійцями армії У Ен Ер. Паралельно у наші дні відбуваються інші події з іншими героями, і лише у фіналі ці обидві сюжетні лінії, можливо, зійдуться. Ця книга, яку мов би не читаєш, а живеш у ній.
Отже, друзі, ось такі книжкові покупки та подарунок у мене вийшли цього разу. Я вам щиро дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося з вами в наступних відео. До зустрічі і хай вам всім щастить!